Прочитав про тебе в Вікіпедії, от така інформація пише. Тамерлан, він же ж Тимур, з Чагатайської, Залізний, середньоазійський державний діяч і політик, полководець, засновник династії Тимуридів, не був нащадком Чингісхана, правив все життя підставних ханів нащадків і насправді Тимур...
Це все ти до Олени, так?
Ні, це дитинство було моє.
Да, Самарканд.
Середа.
Пише, що тобі 72 роки. <laughs> Ти дуже гарно виглядаєш.
Менше, трохи менше.
Да, дуже добре. Далі, дуже важлива інформація. Ну, я просто був дуже вражений. Ти володієш чагатайською, перською і середньою монгольською.
Це є, це є.
Це той образ оцього мужика надихнув тебе, щоб ти взяв собі цей псевдонім. Я правильно розумію? Саме цей мужик.
Ну, так.
Але насправді ти Юра.
Насправді так.
Давайте поаплодуйте, хто знав, що це Юрій.
Давайте виб'ємо за це.
Коротше, я читав на одному пабліку, ти давав десь інтерв'ю і написав, і там пише, що Юрій насправді, ну, типу, не справжнє ім'я, точніше, Тамерлан не справжній, Юрій справжній, і ти приховуєш своє прізвище. Скажи чесно, Путін? Яке?
Чи кредити?
Яке? Ну, <laughs> чому ти його приховуєш?
Хуйлович. Хуйлович.
Тому що, блін, я сподівався, що твоя дружина візьме прізвище, але вона далі лишилася Омаргалієва.
Ні, вона на моєму прізвищі.
На твоєму прізвищі, а яке в неї зараз прізвище?
Олена Тамерлан, правильно?
Олег.
Толоконніков.
Толоконніков?
В тебе прізвище Толоконніков?
Так.
А чого ти його приховував?
Так ніхто не приховував.
Ну там видання 2017 року пише, що
Та брешить, брешить все.
Вже потім він
Толоконніков.
Брехуни.
кредит віддав і все, і можна говорити.
Ну нормально, а я переживав, то нормальне прізвище.
Все є, в гуглі все є, нормально все.
Толоконніков — це таке прізвище, як ну, з анекдота.
Ні, з Єралаша.
<laughs> З Єралаша, да. Толоконніков. Ні, але...
Я...
Ні, але Тамерлан і Юра, а прикинь, у нас є колись такий політик Тамерлан Луценко.
До доски.
А чого от Тамерлан? От що, які були там ще варіанти? Тамерлан або ще хто? Чингісхан?
Та якось так подобалась ім'я, знаєш, тому ще це така історична особа така сильна та потужна, то він запам'ятався тим, що він покорював не по держави, коротше.
Особа дуже серйозна, да. Да.